Доброго вечора, ми з України. У мене на об'єкті Т В-зона з каміном, яка буде виготовлена, ну, на мій погляд, це буде новий тренд. Я його назвав асфальт, який буде виготовлений штукатуркою Antique Decor Структур Пуц Maxi. Це від Файдаля. І так, по порядку. Поверхня була поштукатурена, пошпакльована як під обої на четвірочку і прогрунтована ґрунтівкою. Чого протигрибкова? Ну, вона, як на мій погляд, краще. Потім, як ґрунтівка висохла, погрунтували силіконовим ґрунтом. Це спеціальний кварц, ну так би мовити, кварцевий ґрунт, в якому є піщинки для того, щоб збільшити адгезію матеріалу. Грунтували валіком, кварцували пензликом. Он, якщо видно, то тут є пісок. Оцей пісок, він як наждачний папер став, і до нього буде краще липнути матеріал. Поїхали. Матеріал затонований в три кольори. Самий основний це Поралу дев'ять тисяч п'ять чор-, чорненний. Потім дев'ять тридцять Е сіренький і дев'ять тридцять С ледь сірий. І зараз покажу, як це все буде виходити. Спочатку самим чорненним кольором просто-напросто покриваємо поверхню оцієї камінної зони чи, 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 чи Т В-зони. Робимо це майже на здір. Якщо кому зручно, то можна використати великий шпатель і просто як, якби пошпаклювати поверхню. Головне, щоб слой був рівномірний. Нанесли на ці плоскості. Ці плоскості будуть робитись тоді, коли все підсохне. Зараз беремо структурний валік, він змочений, і пробігаємося, піднімаючи шубку.
Два-три рази на одному місці потрібно пройти. Причому один раз вповздовж чи впоперек, потім перпендикулярно. Тоді шубка буде рівномірною і без переходів. Ось така шубка вийшла. Тепер беремо колір Д тридцять Е, накладаємо трішки на кришку, потім отакими тичковими рухами наторцовуємо на кільму, щоб такі були колючки. І по, по сирому робимо набівку ось сюди, в оцей чорний декор.
Далі відразу ж по сирому беремо колір той, що самий світлий, де тридцять сі. І таким же самим методом робимо набівку ним. На одлив так робимо отакі колючки і переносимо. Кельму намагаємось під різними кутами до поверхні прижимати. Ну, все те саме, що і з попереднім кольором. Тут наторцювали, сюди перенесли на відлив. Взяли матеріалу, нанесли на кришечку, наторцювали і перенесли. Так, отакий трьохкольоровий вийшов камін. Беремо цей самий структурний валік і просто-напросто прокатуємо для того, щоб перемішати всі матеріали. Щоб вони були не п'ятнами, а так, щоб іменно щоб градація кольорів була дуже гарною. І так же само прокатали в одну сторону, потім в іншу, щоб оці всі вкраплення були схожими на не на конкретні плями, а на такі буцімто розводи. Ну, так як виглядає асфальт.
І отак воно ось виглядає з такими недомісами, перемісами. Ну, все, лишаємо його хвилин на двадцять, а, а може навіть і більше, потім будемо приглажувати. Десь годинка пройшла, беремо чисту кельму венеціанську і в різні сторони проминаємо матеріал, роблячи імітацію асфальта. По-моєму, асфальт ще не наїв. Прилуцький. У нас оце в Прилуках він виглядає саме так. Я буду робити тільки, ну, малюнок, я не буду більше тут повертатись після підсихання, тому що мені простіше завтра шліфмашиною його підправити, ніж сьогодні приглажувати. Ну, після шліфмашини виходить взагалі класно. Я вже так робив декілька разів. Ну, а тут так же само прижимаємо. Періодично протираємо кельму від рештки налиплого матеріалу. Потім завтра це все шліфанемо і, і зробимо торці. Оці всі. Головне тут впіймати той момент, коли матеріал уже підсох для того, щоб ним працювати, але в той же час не липне до кельми. Ну і, і не пересох, соответственно. Ось такий у нас а-ля асфальт виходить.
Оці білі вкраплення, можна їх порозтягувати, щоб вони не були такими вже чересчур вираженими. Ну, оце так. І так, декілька днів пройшло, все висохло, ми поставили підрозетники, бо все-таки ж телевізор буде. І зараз буду приступати до шліфовки. Я використовувати буду отаку ексцентрико-орбітальну шліфмашину сто двадцять п'яту. Ну, не мірка, але що є, то є. І отаку, отакий наждачний папер. сто двадцятий номер абразива на липучці. Ну і зараз я буду шліф-, шліфувати.
І так, після шліфмашини беремо вологу серветку і протираємо всю поверхню від рештків пилу. Це бажано, це обов'язково потрібно робити, тому що хоч і пилосмок був, ну, шліфмашина з пилосмоком працювала, все одно вон, є рештки пилу. Після цих всіх процедур приступаємо до нанесення захисного шару. Ним буде виступати дековіск, декоративний віск для штукатурки торгової марки Файдал. Його я розвів процентів на п'ять водою і зараз буду закатувати валіком. І проводимо воскування просто таким волохатим валіком, закатуємо максимально заганяючи воск в пори. Коротше, те саме, що ґрунтовка. Головне його добре розкатати, щоб не було оцих всіх переходів між валіком. Ну, це треба приловчитися. Камін стає вже відразу чорний, так він буцімто сірий, хоча тут в основі чорний вже був, як ви пам'ятаєте, по ралу дев'ять тисяч п'ять. Чорний матеріал.
Ну і ось такий, такий а-ля камін, ніша під телевізор, камін. Тут кут для кухні. Кут для кухні. Це якраз спеціально, щоб заховати оцю всю, ну, оцим каміном ховається оцей торець кухні, щоб коли сидите на дивані, щоб не видно було холодильник та шкафи. І так, матеріал був у нас Антік Декор Міні торгової марки Файдаль, покритий воском по технології Олександра Гнатюка, але в моїй авторської доработки, авторської доработки колір асфальт. Ну і так він пішов, пішов і майже до виходу. Тут вже у нас мармурин, рота під Венецією. Отакий у нас асфальтний камін з телевізором. Все. Всім дякую, підписуйтесь на канали. До побачення.